В одному з минулих відео ми говорили про те, як обрати канали просування. Тоді ми розглядали, що каналів просування більше, ніж достатньо, і не всі вони на поверхні, ми звикли думати в категоріях реклама, соцмережа, банери тощо. І пропускаємо повз увагу ту неймовірну кількість каналів, яка насправді для нас, як власників бізнесу, для маркетологів, доступна. Також тоді я давав інструмент для того, щоб ви могли перевірити на собі, чи всі канали ви використовуєте. Тож, якщо ви не встигли подивитися це відео, запрошую вас це зробити після перегляду поточного. Цього разу ми трошки заглибимось в те, які канали, маркетинг-канали варто використовувати саме малому бізнесу саме на старті. Чому саме ці маркетинг-канали? Для цього є дві причини. По-перше, ці канали досить просто налаштувати, навіть без додаткових знань, без додаткових вмінь. З ними досить просто розібратися і зробити це навіть самостійно, да, якщо ви власник малого бізнесу. Друга причина – майже всі з цих каналів заточені під роботу з теплою аудиторією. Теплою не тому, що ця аудиторія шукає саме ваш бізнес, а тому, що вона знаходиться на тій стадії прийняття рішення про купівлю, коли ви можете отримати цю аудиторію в якості вашого клієнта. Ну, умовно, якщо навести приклад, да, якщо я користуюсь ноутбуком 5 років поспіль по 8 годин на день, то я можу розуміти потенційно, що мені скоро потрібно буде його міняти, і я почну гуглити, а які ноутбуки там потрібні для моєї індустрії, підходять найкраще, а які взагалі ноутбуки найкращі в 2025 році, там, тощо, тощо, тощо. Проте, якщо в мене ноутбук випадково зламався, а післязавтра мені здавати проект, то мій пошуковий інтент, намір, да, і мій намір по купівлі ноутбука зміниться. І я одразу буду шукати ноутбук, умовно, з такими ж параметрами, які я вже маю, або трошки кращими, щоб купити його сьогодні, сьогодні отримати і завтра вже закінчити роботу над моїм проєктом. Ну, або більш зрозумілий приклад, да, якщо ви хочете собі голлівудську посмішку на 32 зуби, то ви будете гуглити, як зробити голлівудську посмішку, що поставити, вініри чи коронки, чи вініри, чи ультраніри, які вініри краще, тощо, тощо. Проте, якщо у вас зненацька розболівся зуб, то ви будете шукати зовсім інше. Да? Ви або побіжите в найближчу стоматологію, яку ви бачили по дорозі з роботи додому, або будете гуглити екстрена стоматологія, невідкладна допомога стоматологічна, тощо, тощо. Тож в цьому відео, ще раз наголошую, ми будемо говорити саме про ті канали, які працюють з теплою аудиторією, тобто тією аудиторією, яка вже готова купити щось і зараз шукає провайдера цього рішення, провайдера цього товару, тобто того, в кого вона купить.
І що це за канали? Все просто. Перше – це директорії та каталоги, друге – це мапи, третє – seo-просування, четверте – pr, якщо він доступний, про це поговоримо окремо, Google реклама, опціональне – це реклама в Фейсбуці та Інстаграмі, тобто реклама в інструментах Meta. Каталоги та директорії – це, по суті, сайти, на яких зібрані такі ж бізнеси, як ваш. Сьогодні, здається, є каталог для будь-чого. Це може бути, ну, умовно, ви відкриваєте кав'ярню третьої хвилі або четвертої, п'ятої, скільки там їх вже є. І для цього вже є якийсь каталог, підбірка кав'ярень цієї хвилі. Ви відкриваєте стоматологічний кабінет, вже є каталоги стоматологій по Києву, окремо по містам, є загальнонаціональні каталоги. Тобто для будь-чого можна знайти відповідний каталог і заповнити інформацію про свій бізнес в цьому каталозі. Тим більше, якщо ви вже зробили свій сайт, да, у вас там є вже базова інформація про ваш бізнес, ви можете її скопіювати і вставити, а також у вас є логотип, це не має займати багато часу саме, ну, там, один каталог. Понятне діло, що якщо їх багато, цих каталогів, то це триватиме якийсь час. Перевага цього каналу в тому, що ці каталоги існують для таких бізнесів, як ваш. Тобто там ви точно зможете заповнити ту інформацію, яка важлива для ваших споживачів. Не знаю, послуги, час роботи, опис вашого бізнесу тощо, тощо. Недолік цього каналу в тому, що він все ж вимагає часу. У кожного каталога своя структура, у кожного каталога своя процедура верифікації бізнесу, тож це триватиме якийсь час. Але з огляду на те, що каталоги вже існують якийсь час взагалі в просторі, да, і споживачі вже до них звикли, і вони там шукають вже бізнес на кшталт вашого, то варто там розміститися, тому що це може дати і безкоштовних клієнтів, і потенційно майже кожен каталог має свою там якусь рекламну, внутрішню рекламну програму, тож ви можете стати в топ цього каталогу і отримувати, відповідно, більше звернень клієнтів. Мапи. Не тільки Google Maps. Насправді, електронних мап досить багато. Це і OpenStreetMaps, Bing, мапи Apple, Vizi.com, що там ще є, Waze той самий. Їх багацько. І всі мапи намагаються зробити, особливо Google, намагається зробити пошук локальним. Тож, якщо ви розмістите свій бізнес там, то є вірогідність, що ваші потенційні клієнти вас там знайдуть. Але варто також розуміти, що з мапами потрібна постійна системна робота. Вірніше, не з мапами, а це робота з вашими клієнтами, щоб вони залишали відгуки та оцінки на Google мапах, щоб інші споживачі бачили їх і, відповідно, зверталися до вас. Тому що люди, коли дивляться на Google мапи, вони дивляться не тільки на локацію, але ще дивляться на той рейтинг, який має бізнес.
в Google мапах або в інших мапах. SEO-просування. Ми вже розглядали з вами в одному з відео, як створити контент для односторінкового сайту. Тепер час наповнити, наситити цей контент ще правильними ключовими словами. Тобто тими словами, які дадуть зрозуміти і Google, і вашим споживачам про те, що ви десь поруч і до вас можна звернутися. Ну, тобто, якщо ми говоримо про наше уявне ательє Taylor Swift, про яке ми говорили в багатьох попередніх відео, то основне ключове слово буде, звичайно ж, ательє. Але по слову ательє дуже велика конкуренція, тому варто наситити текст ще такими запитами, як ательє на Малопідвальній, ательє в центрі, ательє Шевченківський район, і додати також дотичні терміни. Те ж саме пошиття одягу Шевченківський район, пошиття одягу центр, ремонт одягу центр, бла-бла-бла-бла-бла. Тут варто розуміти, що SEO не працює швидко. По-перше, є конкуренція та алгоритми Google, які постійно змінюються. По-друге, ви не потрапите одразу в сканування Google, якщо про це прямо самому Google не скажете. Тож, якщо ви вже змінюєте контент, то варто зареєструватися в Google Search Console і додати свій сайт в індекс. Це не складно зробити. Є купа відеоінструкцій на цю тему. Але це варто зробити, тому що SEO-просування – це гра вдовгу. Тобто сьогодні ви зробили контент, через місяць, через два, через три з цього контенту почнуть йти до вас клієнти. Тому що так працює SEO. Pr. Pr, якщо спростити, це згадка про ваш бізнес в медіа, радіо, ЗМІ, блогах тощо, тощо. Ну, тобто, коли інші бізнеси, інші площадки пишуть про вас, про ваш бізнес і розповідають про них своїй аудиторії. Перевага цього каналу в тому, що це потенційно дає дуже велике охоплення потенційних клієнтів ваших. А недолік головний в тому, що для того, щоб отримати pr, треба мати одне з трьох. Або гроші, які ви заплатите за цей піар-прояв, або вам потрібно мати такий матеріал, який ЗМІ, медіа захочуть розмістити безкоштовно, тому що він буде цінним для їх аудиторії. Це може бути дослідження, це може бути інтерв'ю з якоюсь селебою або присутність селебріті на якійсь з ваших подій, або це може бути якась резонансна подія. І тут якраз допомагають злодії, про яких ми теж говорили в одному з попередніх відео. Тобто, коли ви виділяєтесь з толпи інших бізнесів настільки, що медіа про вас не можуть не розказати. Реклама в пошуку Google. Да, це той канал, який дозволяє знайти, охопити тих клієнтів, які вже дуже-дуже-дуже-дуже-дуже теплі. Тобто вони шукають прям товар або послугу, яку вони хочуть купити.
Але проблема реклами Google в тому, що вона вимагає постійно грошей. Але у Google є перевага, бо для новозареєстрованих бізнесів вони дають якийсь там бонус. Але потрібно розбиратися в каналі, да, як з ним працювати. Але ви можете отримати клієнтів прямо через годину після того, як ви запустили рекламу. Але, як ви розумієте, є багато але, проте цей канал дозволяє отримати швидкі продажі. Ну і реклама Meta, Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp. Що про неї сказати? Якщо у вас товар або послуга, які купують на емоційній основі або під впливом якихось подій, ну, це можуть бути повітряні кульки, подарунки, квіти, то варто також хоча б на мінімальному бюджеті крутити це на постійній основі в Фейсбуці, в Інстаграмі. Тому що люди випадково натрапили, побачили, о, мені ж це сьогодні саме потрібно, клікнули та купили. Є такий теж варіант. Якщо ви помітили, то так роблять, наприклад, виробники шкарпеток кольорових цих з різними принтами. Постійно крутять якусь рекламу і постійно хтось її купує, тому що постійно комусь потрібні шкарпетки. Без цього ніяк. Давайте резюмуємо. Кожен з каналів має свої переваги і недоліки. Каталоги та директорії безкоштовні, здебільшого, але потребують часу на те, щоб заповнити інформацію про свій бізнес та верифікуватися. Мапи безкоштовні, але потрібно працювати над своїм рейтингом на цих мапах для того, щоб отримувати реальних клієнтів з цього каналу. SEO-просування, в принципі, безкоштовно і можна зробити самостійно, але потребує часу на те, щоб розкрутитися, і на SEO також впливають ваші конкуренти, як вони діють, як працюють, власне, алгоритми самого Гугла, як багато реклами запускається, дуже багато компонентів, які впливають, але в довгостроковій перспективі цей канал працює. Pr. Якщо у вас є селебріті або щось, чим ви можете поділитися зі світом і те, що світу корисне, то вас можуть взяти безкоштовно. Якщо ні, то я поки що на старті не використовував цей канал, але я мав про нього розказати, тому що багато малих бізнесів не знають, що вони можуть чимось поділитися з медіа, тим, що було б їм цікаво, а воно насправді є. Ну і наостанок реклама в пошуку Google постійно вимагає грошей, але при цьому генерує швидкі досить продажі. Єдине, що треба тут вже аналізувати та балансувати, щоб ви не витрачали більше, ніж ви заробляєте. І тоді все буде гарнесенько. Тож, якщо ви малий бізнес на старті, то оберіть ваші пріоритетні канали і поступово рухайтеся ними, заповнюючи кожен з них Один за одним. Вам все одно цього не уникнути. Ви все одно в якийсь момент будете розміщатися і в каталогах, і робити SEO-просування, і запускати рекламу в Гуглі, і там, я не знаю, писати pr-статті, ще, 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 ще. Варто почати вже зараз і поступово до цього рухатись. На цьому все. Лайкніть, підпишіться і побачимось згодом.